Шановні, дуже радий всіх вас вітати і хочу перш за все подякувати за захист нашої країни. Нехай Бог благословить вас, береже. Сьогодні теж трохи привезли вам допомоги. Хотів би прочитати кілька слів з Біблії і помолитися за вас. Знаєте, Христос народився, і це такий, знаєте, показник перемоги життям над смертю, добро над злом.
Славімо Його.
І він дав нам надію, що добро, воно завжди перемагає а, зло. І в нас є обіцянка від Бога. Бог сказав, що своєму народу він дасть силу, а потім Бог благословить свій нарід миром. Давайте в двадцять п'ятий рік зайдемо з цією вірою, з вірою, що сила Божа буде супроводжувати нас, і з вірою в те, що мир прийде в нашу країну. Давайте ми всі піднімемось і разом з вами, з усіма ми помолимося. Господь Ісус Христос,
Господь Ісус Христос,
я приходжу до Тебе, дуже прошу Тебе, пробач всі мої провини.
я приходжу до Тебе, дуже прошу, пробач всі мої провини.
Я відкриваю своє серце, Ісус.
Я відкриваю своє серце, війди в моє серце, стань моїм Господом.
Війди в моє серце, стань моїм Господом. І нехай все моє життя буде в Твоїх руках.
Нехай все моє життя
Як символ Святого Духа хочу помазати вас святою оливою. Зараз. І особливо важливо, щоб Дух Святий діяв в житті командирів. Амінь, пане командир. Нехай Боже благословення і помазання буде на вашому житті. І щоб Дух Святий підказував вам кожен раз, навіть у сні, як діяти і що робити. Боже наш, великий, всемогутній, молюся за моїх братів. Дуже прошу тебе, Боже, збережи, збережи їх, благослови їх родини, благослови їх діточок. Боже, нехай милість Твоя буде над ними кожен день. Я приймаю це благословення.